Всім привіт! З вами Rezina.CC. Сьогодні ми відповідаємо на ваші найпоширеніші запитання, що взяти взимку 2025-2026 року і що ми рекомендуємо. Починаємо з бюджетного сегмента. Якщо ви хочете заощадити, це шини українського виробництва Primori Via Maggiore та Via Maggiore Z+. Це бюджетна шина, про неї багато сказано, середні характеристики, але кілька сезонів відслужить. Далі йде велика кількість шин китайських виробників із посередньою якістю, які відрізняються хіба що ціною та малюнком протектора. Цієї темі ми присвячували окреме відео. Якщо ж говорити про шини, де Китай – це лише країна виробництва, а технології справді унікальні, то це, звісно, Triangle зі своїми моделями Snowlink PL01, PL02, Snowline TR3 сімки та TW401, а також наша новинка – зимова шина Antares, модель Grip WP, яка вже непогано показала себе у продажах. Середній сегмент цього року досить широкий, і ось яким моделям ми радимо приділити увагу. Починається він із робочих конячок турецький StarMax зі своїми потужними моделями Arcterian W860, StarMax PolarMax та бренд Otani з моделлю WK1000 виробництва Таїланд. Otani далеко не новачок на шинному ринку. Раніше ця марка була представлена лише у вантажному сегменті, але кілька років тому з'явилась і у легковому. У співвідношенні ціни та якості займає впевнену позицію. У самому центрі великого середнього сегменту справжні народні колеса. Це корейський Nexen зі своїми бойовими моделями Winguard Ice Plus та Winguard Ice 3. А також улюблений з покупців Matador MP93 Nordica, виробництво країн ЄС, Словаччина, Франція, Чехія, Німеччина тощо. Ця модель вже стала справжнім хітом, який тільки нарощує популярність. На вершині середнього сегменту король свого класу Hankook. Цього року корейський концерн підкорює серця наших автомобілістів такими моделями, як Winter iCept IZ3 W636 та Winter iCept RS3 W462. Так, ціна на Hankook трохи зросла, але якість стабільна на висоті. За впевненість на дорозі ця шина однозначно варта своїх грошей. І нарешті поговоримо про преміум сегмент. Традиційно віддаємо перевагу Nokian Tyres. Цього року представлені моделі Snowproof 2, VR Snowproof P та Snowproof 2 SUV. Ідеальна відповідність ціни заявленим характеристикам, перевіреним часом. Деякі розміри виготовляються на новому суперсучасному заводі у Румунії, де головний акцент зроблено на зелені технології. Фіни, як завжди, задають планку та стабільно тримають руку на пульсі інновацій.
Ну і вершина Преміум Плюс, а саме Michelin. Не приховуємо, ми великі шанувальники цього бренду. Усе в цих шинах на відмінно. Цього року Michelin представлений моделями XI Snow, Pilot Alpine 5 та Michelin Alpine 7. Їх навіть не хочеться випускати з рук. На машині виглядають стильно, а технічні характеристики не поступаються естетиці. Так, Michelin – це не дешево, але найкраще завжди варто своїх грошей.